Вітаю, друзі! А також усі інші. Якщо ви не знали, то це правда. Російські окупанти не рухаються, коли бачать у піві дрони, тому що в навчальних центрах та взагалі в підрозділах їм радять не рухатись, мовляв, дрони їх не побачать. Ось така підготовка середньостатистичного м'яса в російських чмов-військах. Отже, в нас сьогодні за вікном 26 січня 2026 року. це 1433 чотириста доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. І ми поступово виходимо на останній тиждень січня, першого місяця 2026 року. На цьому тижні будуть і інші події, які будуть привертати багато уваги не тільки які відбуваються в зоні бойових дій на полі бою, бо, в принципі, ми зараз з вами знаходимося саме в тому стані, коли для нас дипломатичне поле. Це не менш активне поле бою і з багатьма викликами, які ми вже намагаємось тримати з минулого року, фактично з інавгурацією президента США Дональда Трампа. Хоча можна сказати, що після того, як його одразу обрали, ці виклики і почалися. Отже, на цьому тижні відбудеться черговий етап зустрічі в Абудабі. Між переговорними групами України США та так званою Російської Федерації. Я напередодні в відео, яке публікував майже от учора, намагався привернути увагу до того, що російські окупаційні війська будуть намагатися протягом всього цього тижня максимально активізуватися на полі бою по лінії боєзіткнення. Я звернув увагу на те, що для росіян буде важливим якомога швидше вирішити питання з гуляйполем, тому що на думку російського командування в гуляйполі їм вдасться якомога швидше захопити населений пункт до зустрічі саме в Абудабі, тобто щоб в них була, скажімо так, карта. Як то любе говорити Дональд Трамп а, у вигляді гуляй-поля, мовляв, ми можемо продовжувати наступати, ми можемо захоплювати. і ось дивиться на цьому тижні. Ми захопили гуляй-поле. але тут питання саме у тому, що росіяни тут сконцентрували досить велике угруповання, а, яке вони яким вони підсилювали п'яту загальну військову армію. Вони її підсилювали з кінця грудня 2025 року і продовжували це робити е, майже весь е, січень. Йдеться про підсилення е, основних ударних підрозділів 5-ї ЗВ у вигляді 127 МСД 57 та 60 МСБР. Силами та засобами зі складу 35-ї загальновійськової армії це підрозділи. 38 восьмої 64 МОЗБР, а також 69-го ОБРП, йдеться також і про підсилення з складу 36-ї загальновійськової армії п'ятірки тридцять МОЗБР, а Також навіть підрозділами п'ятої окремої танкової бригади. Зараз російське командування серйозно розглядає питання того, щоб підсилити удар по гуляй полю ще й силами. 34-ї окремої мотострілецької бригади 49-ї загальної військової армії зі складу групи військ Дніпро, а також резервної 90-ї танкової дивізії, яку повинні були б росіяни використовувати тільки після того, як вийшли б на правий берег річки Гайчу для подальшого наступу в глиб Запорізької області. Отже, на Гуляйполі буде серйозний тиск. Росіянам заважає дві речі: по-перше, це сили оборони України, які продовжують тримати оборону в настільки маленькому і незручному а, містечку, яке і не було повноцінно облаштовано до цієї оборони. Я про це не буду а, зупинятися говорити, і саме оборона там тримається в першу чергу на досвідченості, професійності і відчайдушності наших а, військових. А, річка Гайчу. Дійсно заважає їм проводити більш інтенсивні і е, серйозні штурмові дії. А окрім цього іншого, ще й погодні умови. Тобто, все є одразу це їм не допомагає. Окрім гуляй поля, росіяни будуть робити ставку ще й на Покровську Мирноградську агломерацію, і тут вони, вони будуть намагатися е, на цьому тижні збільшити тиск на родинське, на червоний лиман. І вийти вздовж річки Гришенка на саме Гришина, тобто закрити Мирноград з півночі і закрити е е Покровськ, е північну частину Покровську, також з півночі, фактично через Гришинку, щоб е центральні та північно-західні райони Мернограду опинились в оточенні, так само як і північна частина Покровська. Тобто, ця задача також стоїть перед російськими окупантами на цей тиждень. Чи зможуть вони досягнути цієї мети? Ну, знову ж таки, як ми бачимо, у росіян це відбувається, м'яко кажучи, погано. Вони мають серйозні втрати, вони не мають якихось глобальних масштабних просувань. Всі їх дії, які зараз ми можемо констатувати в зоні бойових дій, вони переважно мають такий собі тактичний рівень. І тут е, дуже важливо не втратити на фоні перемовного процесу е, в Абу-Дабі, на фоні того, де росіяни будуть максимально тиснути, бо вони, окрім цього, будуть концентруватися і на Купінській, і будуть намагатися закрити часів яри, будуть намагатися зачепитися за Лиман та Костянтинівку, будуть намагатися закрити питання ще і з Вовчанськом. Але є іще одна локація, на яку треба звертати увагу. Колишній Сіверський напрям, він також виглядає, ну, так би мовити, нераюдужно. Справа у тому, що зараз російські окупанти за мапою Діпстейт знаходяться ну, майже в 20 кілометрах від Слав'яно-Краматорської агломерації. Я нагадаю, що 20 кілометрів це майже ніщо для реактивних систем залпового вогню, наприклад, смірч. Та навіть БМ 21 град вони можуть на таких відстанях обстрілювати Славяно-Краматорську агломерацію реактивними снарядами в режимі нон-стоп. Але найнегативніше, це те, що зараз до славяно краматорської агломерації вже починають долітати перші ФПВ-дрони. на оптоволокні без оптоволокна вони можуть долітати зараз до Славяно-Краматорської агломерації. У мене питання до саме військової адміністрації Слав'янська та Краматорська. А ви вже облаштували відповідні логістичні артерії, а, траси, дороги, а, прикриттям пасивним захистом, саме прикриттям з повітря а, від ФПВ-дронів? Мається на увазі сітки, вже понатягували? Проблема полягає у тому, що ні. Слав'яна Краматорська огломерація досі навіть не чухається стосовно того, що туди будуть прямувати скоро російські FPV-дрони. це серйозна проблема. Мені здається, що а, саме а, ця адміністрація живе в якомусь паралельному а, світі, чи взагалі всесвіті, і вони думають, що дійсно в 26 му році. Все закінчиться, буде мир. Ні, миру не буде. До речі, якщо комусь цікаво, то е, російські е, окупаційні війська о, зробили замовлення на 26-й рік великої кількості партії з тисяч одиниць е, мотоциклів, е, байків, квадроциклів легких транспортних засобів. Про що це говорить? Це говорить про те, що як тільки е, закінчиться зимовий період. Як тільки пройде період розпутиці, весняно-літня наступальна кампанія розпочнеться з новою інтенсифікацією. Тобто Росія не планує закінчувати війну найближчим часом, це одна з ознак, один з ознаків того, чого хоче Росія. Можливо, тимчасово вона і готова буде припинити вогонь для імітації якихось своїх там миротворчих намірів, але ні. Справжня мета не в цьому, і окрім цього, я вважаю, що ось такі, м'яко кажучи, деструктивні позиції, які займають деякі адміністрації, деякі представники місцевої влади, ми вже спостерігали і в районі Покровська. Ми це спостерігали свого часу в районі Костянтинівки. Це відбувалося і по деяким. Іншим локаціям, тобто, вже не вперше, а мабуть, вже досить гальбувати і треба займатися чимось більш важливим для захисту своїх міст. Далі дуже важливий аспект на цьому тижні російські окупаційні війська, окрім системних ударів по території України комбінованими е комбінованими дроновими нальотами. З використанням шахет 136 БМ 35 він мас е, і е, дронами пародія та гербера. А е, вони як мінімум двічі планують провести масовані нальоти дронами е, більш ніж 200 одиниць. Тобто, треба розрізняти е, те, що до 200 одиниць. Я не називаю масованим. масований це більш 200 одиниць. Саме дронові компоненти двічі на цьому тижні вони планують це зробити, і як мінімум, один комбінований ракетний удар, скоріш за все, з використанням не тільки компонентів балістичних ракет 9М723, а й також крилатих дозвукових звукових типів. Безпосередньо, якщо говорити про наявність боєкомплекту та боєготовність, це можуть бути саме м 14 калібр. Цілю може стати саме Київ. Все це Росія буде робити виключно для того, щоб значно підсилити свою ультимативну позицію. В Абу-Дабі, перемовини першого етапу в Абу-Дабі, не дивлячись на те, що в більшості випадків по підробиці якихось а, щодо цих перемовин, ми не побачили, бо вони були закриті. Ми почули чутки, ми почули плітки. Ми почули конспірологічні теорії. І якісь незрозумілі а, заяви конкретики не так багато було, але можна зробити висновок: що якщо Росія готується саме до ось таких дій на цьому тижні а, для російської групи, ці перемовини вони були провальні і щоб значно підсилити свою ультимативну позицію, яка базується на вимогах щодо капітуляції України. А вони будуть збільшувати рівень терору та активності в зоні бойових дій. Я думаю, що на цьому тижні у російських окупантів дійсно збільшиться кількість а, втрат особового складу. А, напередодні ми з вами вже бачили дуже цікаве відео, на якому росіяни на Уралі намагалися відправити відділення суїцидників а, тактичного рівня підрозділ. Ну, в один кінець, так от це все і сталося. Всі 12 з 12 були знищені 100%. Тобто, в нікого не було взято в полон. Ні, ніхто не залишився поранений, були знищені. Усі росіяни будуть каталізувати цей процес їм потрібні якісь результати. Але дуже цікавий момент. Мені здається, я можу виявитись неправий, але аналізуючи постійно події в зоні бойових дій ситуацію по лінії боєздітнення зараз російські війська е, знаходяться в такій диспозиції щодо наших позицій, щодо можливостей провод... проведення е, масштабних наступальних операцій, щодо обмеження мобільності в стані е, природних умов морози, сніг, а е, зменшення мобільності, збільшення е, витрат. Е, на людський ресурс зменшення кількості поранених, збільшення кількості загиблих двохсотих. Все це говорить про те, що останній тиждень січня 2026 року в пропорції втрат і захоплених територій може для росіян стати абсолютно антирекордним. Я поки що роблю обережні такі припущення. Що на цьому останньому тижні у росіян будуть ну, доволі так невеликі показники захоплених територій України приблизно в межах від 30 до 40 квадратних кілометрів? Здивуюсь, приємно буду здивований, якщо буде навіть менше, ніж 30 квадратних кілометрів, але сповільнення гальмування основних процесів і пропорційне зростання втрат? Е, саме в цій категорії за січень 2026 року не можуть не тішити. Тут що я можу сказати росіянам? Так тримати? Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши і репостнувши Все, це допомагає цим відео зростати в рейтинзі. Україномовного сегменту YouTube. Окрім цього іншого, ви можете ще стати спонсором обосвіє, що дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори завжди його будуть отримувати першими. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемося, як завжди, завтра зранку, на черговому огляді мапи бойових дій на обосує. Слава Україні! Слава нації!